Тривога. Досі шукають жінку під завалами зруйнованої напередодні багатоповерхівки. Безпілотник, нагадаю, поцілив у будинок у вівторок пізно увечері. Один з під'їздів повністю зруйнований. Станом на зараз відомо про трьох загиблих і десятьох поранених. І більше розповість наша кореспондентка Олеся Боровик.
Ворожий шахед влучив у третій поверх сумської панельки. п'ятнадцять квартир склалися одна на одну, а їхні мешканці застрягли під багатотонною грудою уламків. Будинок вмить спалахнув. Мешканці горішніх поверхів опинилися у вогняній пастці. Їх довелося знімати через дах.
Завалів дуже багато, це і бетонні плити, і уламки. Потрібно, перше, контролювати весь процес, дивитись, аби не було повторних обвалів. Ну і також бачити, в нас зараз постійно лунають повітряні тривоги.
Рятувальникам допомагали й самі мешканці. Визволяли сусідів, виносили з пожежі дітей.
Одного схватив, каже, другий, каже, со спальні, каже, виходить меншенький. І того, а жінку вроді би як забрали в больницю, не знаю.
Я схватила просто дитину, крикнула чоловіку, що треба ховатися в коридор, побігла в коридор і почули різкий звук від шахеда, який знижується, і почули вибух. Почули потім крики наших сусідів і почули вже, як ллється вода по нашому під'їзду.
Десятьох людей вдалося дістати з-під завалів з численними переломами. Вони нині в лікарні. Сильно постраждав і будинок напроти. Мешканцям у вікна посипалися бетонні груди.
Осколки соседнего дома, смотрите.
В окно маме влетело прямо вот это.
Шкаф, шкаф где-то дырку сделала вот так в шкафу. Тоже шкаф весь был усеян этими стеклами, стеклами. Я как все перебирала.
Мешканці пошкодженого будинку ночували сьогодні у рідних. Тих, кому не було де зупинитись, розселили у гуртожитки.
Не страшно буде тут залишатися ночувати сьогодні?
Та страшно, звісно. Це ж хочу сьогодні виїхати.
Нині будинок без світла, води та газу. Роботи тут продовжуються. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна.